Не визнає своєї провини. Про це журналістам розповів підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон. Суд арештував його на два місяці без права внесення застави. Як обирали запобіжний захід, Олег Янко розкаже.
Два місяці арешту без права внесення застави. Саме такий запобіжний захід Галицький районний суд міста Львова обрав підозрюваному у справі вбивства мовознавиці колишньої народної депутатки Ірини Фаріон.
Запобіжний захід тримання під вартою у державній установі Львівська установа виконання покарань номер дев'ятнадцять строком на шістдесят днів до двадцять другого дев'ятого дві тисячі четвертого року.
Замах на Фаріон стався дев'ятнадцятого липня неподалік під'їзду її будинку. Тоді невідомий вистрелив жінці у скроню. Мовознавицю доправили у лікарню, зробили операцію, але згодом вона померла. Правоохоронці провели спецоперацію з розшуку підозрюваного у вбивстві та затримали вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка у Дніпрі двадцять п'ятого липня. Перед судовим засіданням з обрання запобіжного заходу підозрюваному на брифінгу для журналістів про роботу звітували міністр внутрішніх справ, заступник голови Служби безпеки України та заступник генерального прокурора. Правоохоронці фактично встановили кожну деталь у вбивстві, до якого готувався стрілець. Маршрути, якими рухався підозрюваний, адресу трьох квартир, які він винаймав у Львові, та зброю, з якої стріляв.
Він е, шукав е, спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під, під е, да, стартовий пістолет, під, е, перероблюють під патрон дев'ять на вісімнадцять, це П М, е, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день е, не, не, не знайдена. Е, я думаю, що це питання декількох е, днів.
Донька Ірини Фаріон на суді емоцій не стримувала і заявила, що вимагатиме довічного ув'язнення.
За що ти її вбив, скажи мені? Ще раз. Нема що казати? Що ти здох. Я ще м'яко писав.
Під час засідання прокурори наводили аргументи, що у Фаріон стріляв саме підозрюваний, та вимагали для нього арешту без права внесення застави. Натомість сторона захисту клопотала у суду про домашній арешт з носінням електронного браслета.
Фактично, що він був вчинений зухвало, оскільки він фактично був вчинений безпосередньо за місцем проживання потерпілої, фактично на очах свідків, сусідів, які мешкають неподалік. Також хотів зосередити увагу про те, що вказаний злочин готувався, він ретельно готувався впродовж десяти днів.
Я би просив все ж таки, ваша честь, відмовити в цьому клопотанні, застосувати до мого підзахисного міру запобіжного заходу, цілодобового домашнього арешту з носінням електронного засобу стеження і зобов'язати мого підзахисного уникати Е, Спілкування з, як питала сторона обвинувачення, що може впливати на експертів, свідків і так далі, на учасників процесу.
Зрештою, після обрання запобіжного заходу, який вимагали прокурори, адвокат заявив, що вони подаватимуть апеляцію.
Ну, поки що на даний час дуже мало чого є доказів. Говорю вам так, як воно є. А далі буде видно все. Як ви Так, звичайно, буде подана апеляція на суд.
Ви плануєте подавати апеляцію? Донька Ірини Фаріон Софія Особа рішенням суду задоволена та наголошує, родина хоче, щоб вбивця сидів за ґратами до кінця життя.
Ви розумієте, нам ніколи не повернути, я не можу повернути свою маму, бабусю, своїх внуків, але ми йому бажаємо довічного ув'язнення.
Після завершення суду підозрюваний поспілкувався із журналістами. Повідомив, що Фаріон він не вбивав, до Львова приїхав відпочити, путінський режим засуджує, а до Росії як до країни ставиться нормально, бо начебто добре вивчав її історію.
Історію Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього, всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
У Дніпрі, звідки й сам підозрюваний, про хлопця відгукується позитивно. Сусіди та друзі кажуть, завжди добре вчився у місцевій гімназії, планував вступати на факультет журналістики, грав у складі футбольної команди при місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі.
Жалко, жалко, що дитині зламають життя.
Да, уже, уже.
Не, не міг він цього зробити. Ну ніяк не міг. Сім'я дуже позитивна. І дитина така ж.
Если по
Він був дуже гарним хлопчиком з дитинства. Він був прикладом в команді та в усіх видах спорту, яких він ну, працював. Тобто в школі гарно вчився, був капітаном в команді. Ну, приклад як для всіх був. Він був такий скромний, нікуди ні, не ліз зовсім. Тобто сутички стороною, все стороною, алкоголь, там все таке стороною. Він займався спортом дуже багато років, як я знаю, і на таке я навіть не знаю, що таке могло статися.
Слідство розглядає різні версії того, що сталося у Львові. Від особистої неприязні підозрюваного до Фаріон до російського сліду у вбивстві. Нагадаємо, Ірину Фаріон поховали цього понеділка на Личаківському цвинтарі. В останню путь мовознавицю проводжали тисячі людей. Олег Янко, Арсен Розанов, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.